Шостого лютого 23 року світ сколихнула звістка про руйнівний землетрус у Туреччині силою 7,5 балів, що забрав життя тисяч людей. В той самий день низка землетрусів спостерігалася і у інших частинах світу, як от в США, Аргентині чи Тайвані. У той же час українськими телеграм-каналами ширився накрут про можливість землетруси силою 8 балів в Україні. Та чи справді це можливо? Давайте розбиратися.
Всім привіт! Ви на каналі Токсичної відмінниці. Не будемо починати з довгих вступів і одразу перейдемо до справи. Я не буду вам розповідати, що таке землетрус, які бувають його магнітуди, до яких наслідків він може призвести. Ви то все і без мене знаєте. А якщо не знаєте, ну то Google вам спішить на допомогу. Чи справді в Україні бувають землетруси магнітудою у 8-9 балів? А якщо вони можуть бути, то де і наскільки ймовірною є ця подія? Відповідь, як не дивно, знайдемо у державних будівельних нормах України, а саме у нормі, що стосується забудови у сейсмічних регіонах України. Так, стоп, а що ж таке сейсмічні регіони України? Спитаєте в мене ви. Хороше запитання, скажу вам я. Взагалі є три сейсмічно активних регіони України. Деколи говорять про два, але я все ж таки розділю їх на три частини. І першим регіоном, що досить очевидно, є Карпатський. Туди відносяться, власне, Карпати, Закарпаття та Прикарпаття. Карпати є молодими горами, тому сейсмічна активність для них взагалі не є чимось таким дивним та неочевидним. Другою сейсмічною зоною України є Кримська та Причорноморська. Туди входять, власне, регіони Криму та також деякі регіони Причорномор'я. Взагалі, епіцентри землетрусів у цій зоні вони знаходяться у акваторії саме Чорного моря. І третя зона – це ті території України, які перебувають під впливом так званої зони Вранча. Зона Вранча, вона взагалі знаходиться у Румунії, але відлуння цих землетрусів, що стаються у зоні Вранча, вони також доходять і до України. Насамперед, це Чернівецька область, її райони, та Одеська область, деякі її райони. Згідно затвердженого на даний момент сейсмічного районування України, до сейсмічно небезпечних зон відносять 12% території нашої держави. Це частини територій Автономної Республіки Крим, Одеської області, Чернівецької області, Івано-Франківської області, Хмельницької області та Миколаївської. Так що, на жаль, ніяких землетрусів магнітудою у 8-9 балів у Львові та Києві. Москалі, якщо хтось з вас чекав, вибачайте, не дочекайтесь. Проте максимально прогнозована магнітуда землетрусів на території України може сягати 6-8 балів за шкалою МСК-64. Це, наприклад, 8-9 балів у регіонах на кшталт Криму та частини Одеської області.
Посилання на ці дані я залишу вам у описі під відео, там ось внизу. Ви можете подивитися, почитати та переконатися на власні очі. До речі, обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що у кінці відео я вам розкажу, чи справді та кількість землетрусів, яка сталася 6 лютого, вона є якимось вершником апокаліпсису чи занадто аномальною для нашої планети. Зараз на екрані ви бачите карту загального сейсмічного районування території України. На ній можна чітко побачити, що землетруси магнітудою 8 балів можуть ставатися в Одеській області та у певних регіонах Криму. Решта показників ви бачите на екрані також, тож можете поставити на паузу та роздивитися, або ж піти у опис під відео та подивитися ці карти у посиланні на джерела. Показники, вказані тут, це максимальні прогнозовані магнітуди землетрусів, що можуть відбутися у наступні 50 років із вірогідністю 10%. І такі землетруси справді можуть ставатися на території України. Наприклад, на Закарпатті було зафіксовано неодноразово землетруси магнітудою у 6-7 балів, як от, наприклад, землетрус 15 жовтня 1834 року, що охопив територію від Сваляви до Рахова. Чотири землетруси магнітудою у 5-6 балів відбулися у Чернівцях у 50-70-х роках минулого століття. Землетруси інтенсивністю від 5 до 7 балів фіксувалися також і у Тернопільській, Хмельницькій, Вінницькій та на сході Одеської області. Найпотужнішими землетрусами із тих, що фіксувалися у Криму, були ті, що сталися у 1927 році, один з яких досяг магнітуди у 8 балів і спричинив загибель 16 людей. І лише в центрі України насправді спокійніше, там за останні декілька століть було зафіксовано лише кілька землетрусів, і ті з невеликою амплітудою 3,5-4 бали. То що, вже накрутилися? Уявили собі картини масштабних руйнувань у наших містах? Розкручуйтеся, тому що тут історія набуває несподіваного оберту. Всі попередні дані, які я наводила стосовно інтенсивності землетрусів, можливих в Україні, та ті дані, які ви бачили у телеграм-каналах, нескінченні карти, прогнози про землетруси магнітудою у 8 балів десь там у Львові, це все стосувалося нашої української шкали МСК-64, яку ми успадкували від Радянського Союзу. Вона розрахована на 12 балів. В той же час, як шкала, яку використовують у західному світі, і так само у Туреччині, це шкала Ріхтера, яка є 10-бальною. І тому землетрус у Туреччині, який мав 7,5 балів за шкалою Ріхтера, це зовсім не то ж саме, що навіть 8-9 балів за нашою шкалою.
Тож ви, напевно, в голові собі одразу порівнювали всі ці цифри, там, наприклад, 8 балів у Криму із 7 балами у Туреччині, і підсвідомо думали, що це приблизно однаково або навіть гірше. Але це є неправильним, тому що насправді 7,5 балів за шкалою Ріхтера, за нашою шкалою МСК-64 це вже буде 10 балів приблизно. Тому неправильно вважати, що на території України можуть бути такі ж самі землетруси, як був у Туреччині, або навіть сильніші. Тому що коли іноземні ЗМІ говорять про землетрус у Туреччині силою в 7,5 балів, вони говорять про землетрус за шкалою Ріхтера. Ось тут я вам вставлю порівняння, що таке 7 балів за шкалою Ріхтера, а ось тут що таке 7 балів за нашою шкалою. Тож цей весь накрут, він насправді спричинений лише тим, що ми вспадкували від совєтів інакшу шкалу, і це усіх плутає. Також у момент запису цього відео телеграм-каналами почали ширитися от купа новин про те, що Дніпро не витримає землетрус силою 5 балів, Київ не витримає землетрус силою у 6 балів. І тут уже говориться по шкалі Ріхтера. І так, справді, новобудови у Києві чи Дніпрі можуть не витримати землетрус за шкалою Ріхтера у 6 балів. Проте його просто в Києві не буде, тому що 5 балів за шкалою Ріхтера – це вже досить відчутні 7-8 балів за нашою приблизно, і їх у Києві не буває. Максимально можливе, що є за шкалою Ріхтера в Києві, це, напевно, 3-4 максимум. Ніяких 5 там просто бути не може. Тому розкручуємося, перевіряємо інформацію, трошечки включаємо голову. І не треба цього накруту, тому що накрут він насправді нічого хорошого і доброго нам не дає. Проте зовсім розслаблятися, звичайно, не варто. Якщо ви живете у потенційно сейсмічно небезпечних регіонах України, як от в Чернівцях, наприклад, чи в Одеській області, краще про всяк випадок знати правила поводження під час землетрусу. І якщо ви їх не знаєте, я залишаю вам у описі під відео посилання на ресурс ДСНС України, де ви можете з цими правилами ознайомитись. Поставили відео на паузу і побігли читати. То що, заспокоїлися, збавили трошки темпи накруту? Якщо вам полегшало після цієї інформації, дайте мені знати у коментарях, адже саме для цього я і робила це відео. Тепер я хочу відповісти швиденько на два поширених питання стосовно землетрусу. І перше питання, це навіть не питання, я бачила у телеграм-каналах, в Твіттері, ще де-інде дуже багато повідомлень на кшталт, там, це Боже покарання, це вершник апокаліпсису, ми всі помремо, дуже багато землетрусів. То чи справді така велика кількість землетрусів, це якийсь там, не знаю, янгол апокаліпсису і ми всі помремо? Ну, колись ми всі помремо, але не факт, що від землетрусу.
Так от, літосферні плити, вони насправді постійно перебувають в русі, і тому щорічно стається дуже багато землетрусів. І землетруси такою інтенсивністю, як стався у Туреччині та Сирії, вони відбуваються 18 разів на рік статистично насправді. Просто сильні землетруси магнітудою 6-7 балів, вони стаються 120 разів на рік. Помірні землетруси 5-5,9 балів, вони стаються 800 разів на рік. А просто відчутні землетруси магнітудою у 4-4,9 балів, вони стаються, тільки вдумайтесь, 4200 разів на рік. Тому це нормально. І лякатися цього, немає сенсу. Тому що ти ніяк не можеш вплинути на то, станеться землетрус чи не станеться. І друге популярне питання – це те, чи можливо передбачити землетрус. Друге найпоширеніше питання – це те, чому нам не можуть сказати про землетрус напередодні. Хіба це не працює як прогноз погоди? Ні, це не працює як прогноз погоди. Так, звичайно, вчені сейсмологи, вони ведуть спостереження за сейсмічною активністю Землі, є багато сейсмічних станцій, навіть в Україні є 18 штук їх. Проте ми можемо попередити зараз лише наближення землетрусів і не можемо знати точний час та місце землетрусу. Тож, на жаль, так як з прогнозом погоди, що ти точно знаєш, що завтра буде дощ, ну або з ймовірністю 80% ти знаєш, що завтра буде дощ, з землетрусами це так не працює, тому варто просто бути на поготові практично завжди, якщо ти живеш у якомусь небезпечному регіоні. Дякую вам, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам було цікаве та помічне. Якщо так, дайте про це знати вподобайкою та коментарем, а ще краще підпискою на мій канал, щоб допомогти просувати український контент. Побачимося у наступному відео. Па-па!